Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військкоми стали головними ворогами для населення Західної України. Про це заявив журналіст Deutsche Welle, представник львівського ТЦК. Зараз у Західній Україні, у містах, де панує тиша, головними ворогами для людей є ТЦК і поліція. Це так прикро чути, сказав військком. Він повідомив, що його особисто називали ворогом родичі мобілізованих. Він також прокоментував випадки нападів на ТЦК. Люди настільки бояться мобілізації, що готові вбити працівника ТЦК, сказав військовий. Журналістка Deutsche Welle також вирушила на патрулювання з військкомами. Під час перевірки, побачивши машину ТЦК, один хлопець побіг. Його не стали переслідувати через присутність журналістів, йдеться у сюжеті.
От знімайте, знімайте. Знімайте.
Один із них навіть потрапив у об'єктив ДВ.
Ну, приклад того, що людина втікає, самі бачите.
Знімайте, знімайте.
От, людина втікає. Ми не будемо здоганяти ту людину. Ну.
Але дуже хотілося б з ним поговорити.
Якби не присутність знімальної групи, військові могли б кинутися навздогін. Для Олександра причина такої поведінки очевидна.
В більшості 90%, що він просто боїться мобілізації. Це мені дуже болить. Я в перші дні пішов захищати країну. Так не має бути. Ну як бігти? Якщо ми тако станемо, всі побіжимо, ну нас просто всіх вб'ють. Мене більше лякає те, що на що здатні люди, зараз от вони настільки бояться, що готові вбити людину. Він не готовий йти на війну, він готовий тут, в тилу, махати ножом, різати військовослужбовців, готовий вбити людину. Ну, ти йди, захищай свою країну. Та жіночка приходить молодого віку. От, ви, ти, от для мене зараз ти ворог на мене показує, поліцію, ви вороги. Тобто зараз на Західній Україні, в таких містах, де більше тишина, вони всі говорять, їм головний ворог зараз ТЦК і поліція. І це, повірте, це так образливо чути постійно. Чому хтось має виконувати закон, а хтось вирішив собі його не виконувати? Він каже, я не громадянин, я людина. Ну це от я цю фразу чую, і в мене все, в мене очі червоніють, я не знаю, що з тим робити. Аж хочеться його за шкварки затягнути на той фронт, щоб хоча б годину часу там побув, подивився на ті страждання людей і зрозумів, що ти сім'ї можеш і не побачити, а я думаю, він би після того таких би фраз не говорив.